Нема з такої статті, за що ви мене можете притягнути, за те, що ви трукам тримаєте в руках.
Ми маємо
122 сюди не підходить. Це не в автоматичному режимі ви фіксували.
в ручному режимі фіксувати.
Так в ручному немає такого. 122 написано в автоматичному режимі. Будемо читати чи що?
Пане водій, придивіть водійське посвідчення.
Ще раз кажу, причина зупинки.
Є достатньо підстав вважати, що ви вчинили адміністративне правопорушення.
Давайте, надавайте підстави, вмотивовані підстави, які достатньо.
Вам надати докази?
Давайте докази.
Добре.
Давайте. Це за прилад?
Прилад рукам.
А він вас в якому режимі фіксуєте?
Він може фіксувати як в автоматичному, так і в ручному.
Може, да. Притягувати відповідно 122-ї КУПАП ви як маєте?
Що як має?
Ну, в якому режимі? Ви зафіксували оте нібито Правильно.
Не в автоматичному режимі.